Є новина, друзі. Змінити форму працівників Т Ц К, щоб вона повністю відрізнялась від форми інших родів військ. Напишіть, чи ви за, чи проти, і дослухайте е, до кінця. Нардеп Гончаренко написав е, депутатське звернення. Однозначно він на цьому піариться, на цій темі, тому що е, в суспільстві, ну, це на дуже великому рівні, всі за цим стежать. І, і він написав звернення в Кабмін і в Міністерство оборони, щоб от змінити форму працівників Т Ц К і щоб вона повністю відрізнялася від форми інших е, родів е, військ. Він мотивує це тим, що е, до нього звертались багато військових, які кажуть, що, ну, треба змінити форму, тому що вони не хочуть себе асоціювати з працівниками м, Т Ц К. Також він каже, що е, багато є в ЗМІ е, публікацій про те, що виникали конфлікти на фоні того, що от йдуть військові, їх там переміщують, і їх люди сприймають за Т Ц К, і на цьому фоні якби виникали м, е, конфлікти. Ну, це зрозуміло, тому що у нас зараз е, оця і- інформація в телеграм-каналах від ЗМІ виливається постійно про порушення прав м, е, громадян. Напишіть, чи ви це підтримуєте, чи ви за, чи проти. Ну, а на мою думку, однозначно це було правильно, навіть з тої сторони, що от людина, яка йде по вулиці, до нього підходить працівник Т Ц К, і по формі, яка відрізняється від військового, одразу буде розуміти, що це працівник Т Ц К, і, ну, що він буде там просити пред'явити документи, і це чітко буде е, зрозуміло, що це людина, яка працює в Т Ц К і в які в нього відповідні повноваження. І це, ну, зніме частину напруги в суспільстві, тому що люди, які будуть бачити просто військових, вони будуть розуміти, що це військові, які служать, які воюють, які несуть службу і виконують свої обов'язки. А це працівники Т Ц К, які займаються саме мобілізацією. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка.